Після буремної ночі, як в Києві, так і в Рівному, сьогодні зранку обласний центр повстав. Центральна вулиця міста повністю заблокована. Народне віче на Майдані Незалежності зібрало понад 5 тисяч людей. Організатори мітингу розповідають про плани на день.
Ми зараз будемо зустрічатися з начальником міліції, раз, і будемо брати, зайдемо в прокуратуру. Не хочемо ми її громити чи там ще що-небудь робити, але прокурор області разом зі своїми працівниками повинні покинути приміщення прокуратури.
Зі сцени Майдану громадські активісти закликають знайти міського голову Рівного.
Ми всі громада згуртувалися. Де знаходиться наш очільник міста? Де він цих декілька місяців перебуває? Чому його не чути? Чому його не видно? Зараз іде інформація, що він на лікарняному. Можливо, якщо це так, дай Боже здоров'я. Але дехто говорить про те, що він зараз дуже далеко насправді, можливо, навіть в Америці.
Володимира Хомка громада вирішила не шукати і організованою колоною рушила до обласної прокуратури.
Зараз кілька активістів разом зі мною зайдуть до прокурора області. Вони зараз всі покинуть приміщення прокуратури, ми його беремо під наш контроль. Вони зараз вийдуть, ми зараз створимо для них коридор, і вони підуть звідси. Коридор зробимо, вони вийдуть всі сюди. Слава Україні! Слава Україні!
Від сьогоднішнього дня прокуратура області опечатується, ви звідсіля покидаєте все приміщення, залишаєте під контроль, залишаєте під контроль правого сектора і громадських активістів.
Для того, щоб не усугубляти цю ситуацію, для того, щоб не провокувати цю ситуацію на нашому тут рівні, рівенському рівні, мною прийнято таке рішення, ми залишимо будівлю для того, щоб зберегти мир, спокій, здоров'я, головне життя людей.
Під крики «Ганьба» працівники прокуратури покидають службове приміщення. Наступний пункт призначення мітингувальників – обласне управління міліції.
То ви покидаєте приміщення, ми виставляємо свою охорону, ви виставляєте свою охорону. Ми прекрасно розуміємо, що це є, що це за об'єкт, але ваші працівники вимушені сьогодні будуть покинути приміщення і піти просто звідси.
Головний міліціонер області з пропозицією мітингувальників погоджується, втім просить, аби деякі підрозділи правоохоронців таки залишились у приміщенні УМВС.
Чергова частина, яка забезпечує роботу, залишається, так?
Ні,
Слідчі оперативні групи, які виїжджають на реагування по заявам громадян, тому що в середньому у нас за сутки це біля 500-600.
Після обласного управління міліції люди рушають до СБУ. Тут мітингувальники вимагають від начальника управління виконувати присягу, дану народу України.
Я думаю, що прийшов той час, коли працівники Служби безпеки повинні сказати, з ким вони залишаються.
Ми розуміємо, що специфіка Служби безпеки в якійсь мірі пов'язана з тим, щоб служити українському народу, але разом з тим ми б хотіли почути чітку думку вашу з приводу того, що робиться сьогодні в країні, на чиїй стороні ви є, і в якійсь мірі закликати вас до того, щоб з сьогоднішнього дня управління Служби безпеки України разом з вашими працівниками чергували працівники правого сектора.
Начальник управління Служби безпеки України в Рівненській області Віктор Козлов з вимогами мітингувальників погоджується. Звітується СБУ з народом.
Я хочу вас заспокоїти. Служба безпеки України в Рівненській області буде працювати разом з народом. І жодного дня з листопада по цей день жодного співробітника Служби безпеки України в Рівненській області в Києві не було. І не буде. Слава Україні!
Останньою державною установою, яку відвідують люди, стає управління Міндоходів. Тут його керівник обіцяє мітингувальникам не тиснути на підприємців, які допомагають Майдану. Відтепер у всіх установах разом з Держохороною чергує правий сектор. Олександр Тус, Володимир Захаров. Новини Рівного.